З вами компанія Електромотор. Сьогодні я хочу з вами поговорити про інверторний генератор GENERGY FEROE. GENERGY. Торгова марка GENERGY. Це дуже якісні генератори, іспанські. А зараз взяли всю модельну лінійку GENERGY відкритих на, на склад. А, бо вони, ну, як скажу, дуже якісні і дуже популярні на нашому ринку. Значить, ця моделька у нас, на, бачимо технічні характеристики чотири і два номіналом. Так, ну вже з утра пішли дзвонки. Давайте щас, давайте вже дос-, доснімаю відео. чотири і два, є модельки на три кіловати. Вони відкриті, ми взяли тут посні-, вчора на, на бистро поснімали наше відео.
Дві шістнадцять амперний.
Е, ну, стандартний інвертор, без всяких таких заморочок. Є ін-, велике інформаційне табло, дві виходні розеточки, е, запобіжники всі є, е, економ режим є, е, все пилі влага защищенная, вихід по дванадцять вольт є. Ну, все є. Дуже часто беруть їх на З С У у нас, бо якщо надійний, то треба брати щось, техніку надійну. А по ціні, скажу вам, от іспанські нормальні генератори, вони практично в два рази дорожчі, ніж, ну, такі китайські, які маскуються там під різними торговими марками, не хочу їх називати. Тому, ну, от в середньому а, три-чотири кіловати, три кіловатний китаєць буде стоїть п'ятнадцять, е, чотири кіловата двадцять, то іспанський, получается, тридцять і сорок. Це такі ціни. Але якщо ви тут діє рекомендовані роздрібні ціни, то вони однакові повинні бути у всіх торговців. А якщо є бажання домовитись, то тут бачите мій вайбер, написали, і завжди ми домовимося. Великий бак, комплектація дві розеточки. Вчора ми з-, знімали. Ну, ще поснімаємо, скажу, б-, відео робимо швидко і робимо на мобільні телефони, бо
Інструкція. Ось друга моделька Ферді чотири шістсот. Також електростартер, дві вилки,
е, ну, нема часу. От я щас зранку щас сів, чуть-чуть познімаю.
електронне табло, економ режим та в комплекті також йдуть
Вже мені он кучу пишуть на мобільний, на Viber. Да, друзі, дуже працює Viber. То якщо вам потрібна, ну, нормальна ціна і щось підібрати, навіть не дзвонить.
дві вилки, ключ свічний та дроти для підзаряду акумулятора.
Просто напишіть в мій Viber, і ми завжди домовимось. Тут технічні характеристики.
Е, ну, дуже якісно. І двигун зроблений, і сам генератор, і, і альтернатор. От мені GENERGY дуже подобається генератор, тому я раджу. І якщо нужна якась там додаткова знижка чи додатковий бонус, то завжди написали і завжди ми домовимось. Стаціонарні, без колесиків, але поставили, буду працювати, працювати. Всі, що в прошлому році продали, ну, ну по всім дуже, дуже такі е, хороші відгуки. Тож, друзі, пишіть Viber, е, звертайте увагу на цю модельку. Сьогодні вже завезли, кстати, Fogo, три кіловат теж відкриті інвертора. Це топ один зараз в інвертора. Е, Тому теж зробимо обзор. Оставайтеся на каналі, дивіться, і ми будемо старатися намагатися знімати те, що зараз пользується попитом. Сейчас, е, в даний час е, інвертора це топ-один, що продається в нашій компанії.